До цього часу в Україні хворі на діабет, бронхіальну астму та серцево-судинні захворювання мали чималі проблеми з придбанням ліків. Особливо потерпали від цього пенсіонери та малозабезпечені верстви населення. З першого квітня на допомогу прийшла урядова програма «Доступні ліки». Запрацювала вона і на Радехівщині. Про урядову програму «Доступні ліки» інформують спеціальні плакати в коридорах районної поліклініки, сільських амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів. Про неї під час прийому хворим розповідають лікарі та медсестри. Спеціальна стаття в районній газеті «Народна справа» та сторінка Радехівської центральної районної лікарні у Фейсбуці. Ті ж самі плакати розміщені на видних місцях більшості радехівських аптек і аптечних пунктів. Аптекарі люб'язно і фахово надають покупцям необхідну інформацію про перелік ліків, що реалізовуються в рамках програми «Доступні ліки», їх вартість та групу безоплатних препаратів. Для ширшого інформування населення району про урядову програму «Доступні ліки» ми зустрілися з головним лікарем Радехівської центральної районної лікарні Василем Грушецьким, який розповів про особливості реалізації цієї програми.
З першого квітня дві тисячі сімнадцятого року в Україні стартувала урядова програма «Доступні ліки». За програмою Радехівському району виділено двісті сімдесят дві тисячі шістсот гривень. Що ж варто знати мешканцям району про урядову програму «Доступні ліки»? Перше. Програма поширюється на ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми. Друге. Зверніться до лікаря та отримайте правильно виписаний рецепт. Для цього візьміть паспорт і медичну картку амбулаторного хворого. Повний перелік ліків, що входять до програми, дізнайтеся в лікаря та в аптекаря або на сайті Міністерства охорони здоров'я моз крапка гов крапка ю а. Четверте. Завітайте до аптеки з позначкою «Доступні ліки». П'яте. Отримайте ліки безкоштовно або з незначною доплатою за рецептом. Вартість ліків повністю або частково оплачує держава. Шосте. Якщо в аптечному закладі немає ліків, які вам потрібно, ви можете звернутися в іншу аптеку або почекати до цього часу, коли вам привезуть потрібні медикаменти.
Повідомляємо адреси аптек та аптечних пунктів, які співпрацюють з урядовою програмою «Доступні ліки». В місті Радехові два аптечних пункти у центральному фоє районної поліклініки та один поряд з входом до стаціонару Радехівської Ц Р Л. Аптечний пункт і аптека на вулиці Лесі Українки три та вісім. Аптечні пункти на вулиці Львівській тридцять один п'ять та вісім. Аптеки на вулиці Львівській тридцять один і Тарнавського один А.
За програмою «Доступні ліки» можна придбати необхідні медикаменти в селищі та деяких селах нашого району, зокрема, в аптечних пунктах селища Лопатина на вулиці Січових Стрільців вісім та двадцять сім, в аптеці села Стоянова на вулиці Василя Стуса сорок сім, а також в аптеках сіл Павлова, проспект Юності один один, Оглядова, вулиця Центральна вісімнадцять та Нового Виткова, вулиця Центральна два. Обіцяють, що кількість аптек, які співпрацюватимуть з програмою «Доступні ліки», невдовзі збільшиться.